Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати попередню тему «Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір». Отже, відкриваємо робочі зошити і записуємо число 20 березня. Є наступний рядок «Класна робота». З абзацу запишемо тему уроку «Розвиток зв'язного мовлення». Розвиток зв'язного мовлення. Крапка сюди ж виконання. Виконання письмових завдань. Твір. Перевіряємо тему уроку «Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових завдань, твір». Давайте з вами пригадаємо, що головною ознакою висловлювання роздуму є причиново-наслідкові зв'язки між реченнями. Найпоширенішим типом роздуму є роздум доведення. Це висловлювання, мета якого довести істинність чи хибність якоїсь думки, тези. На підтвердження або спростування тези наводяться докази, аргументи, підстави. Роздум доведення відповідає на питання «чому?». Буває розгорнутий і стягнений.
Ось зараз на екрані ви саме бачите схему стягненого роздуму. У нас є теза, на спростування або підтвердження її наводяться докази. Чому? Бачимо, що доказ приєднується за допомогою слів «тому що» або «через те, що». Схема розгорнутого роздуму. В нас є теза, на підтвердження або спростування її наводяться докази чому. І ми робимо висновок, що з цього. Ось висновок можна приєднати словами «отже», «таким чином». При написанні твору роздуму ми будемо саме і використовувати цю схему розгорнутого роздуму. Додому я давала таке завдання – написати твір роздум на тему «Дружба – найцінніший скарб». І у вас був план, так, за яким і слід було писати свій твір роздум. Давайте ще раз його розглянемо з вами. Перший пункт плану. Коли людині найбільше потрібен друг? Другий пункт плану. Дружба – втілення найвищих моральних норм спілкування між людьми. Дружба несумісна з егоїзмом. Дружба навчає розуміти іншу людину. Друзі пізнаються в біді. Справжній друг завжди скаже правду. І третій пункт плану. Без справжнього друга не життя, а туга. А тепер відшукайте пункт плану, у якому сформульовано тезу роздуму. Шукайте.
Дружба – втілення найвищих моральних норм спілкування між людьми. Так, а які пункти плану є доказами, як ви гадаєте? Дружба несумісна з егоїзмом. Дружба навчає розуміти іншу людину. Друзі пізнаються в біді. Справжній друг завжди скаже правду. Так, добре. Визначте пункт плану, в якому сформульовано висновок. Знайдіть. Без справжнього друга не життя, а туга. Як ви гадаєте, чи серйозною є порушена проблема? Так, дуже серйозною. Не кожному щастить знайти справжнього друга. Ось гарним товаришем теж не просто бути. Слід вчасно прийти на допомогу, жертвувати вільним часом, мати змогу розрадити. А ще слід бути терплячим, щирим, чесним у стосунках. Як ви гадаєте, а чи можна цю тему дружби віднести до морально-етичних? Можна, так? Бо коли люди товаришують, вони переймаються проблемами одне одного, підтримують в скрутну хвилину, допомагають за потреби. А тепер давайте ми з вами ознайомимося із самим твором роздумом. Дружба – це найцінніший скарб, говорить народна мудрість. І це насправді так. Я вірю в справжню дружбу. Друг – це той, хто тебе розуміє, з ким ти ділишся таємницями і впевнений у тому, що твої секрети не стануть надбанням оточення наступного дня.
А ще з друга можна весело проводити час, відвідуючи дискотеку, слухаючи музику. Проте для мене дружба – це не тільки веселощі й пригоди, але й відданість, і взаєморозуміння, і взаємопідтримка. Якщо я хочу бути хорошим другом, я повинен бути готовим слухати своїх товаришів, коли вони хочуть поділитися власними почуттями і проблемами. Я повинен бути готовим стати плечем для відпочинку і допомогти їм у скрутну годину. А ще я маю бути щирим і відвертим. Друзі повинні відчувати, що вони можуть довіряти мені свої секрети та думки, і я ніколи не використаю цю довіру проти них. Я терплячий і розуміючий, і коли вони роблять помилки, готовий допомогти їм виправити їх. Для того, щоб бути хорошим другом, я також маю бути вдячним за дружбу і пам'ятати, що вона потребує догляду й уваги. Маю робити все можливе, щоб товариші відчували, наскільки вони важливі для мене. Розмірковуючи над цим питанням, приходжу до висновку, що є завжди можливість стати кращим другом для інших, якщо тільки я готовий в це вкладати свої зусилля і серце. Отже, без справжнього друга не життя, а туга. Так, а тепер давайте подумаємо, звідки ми з вами бачимо, що перед нами саме твір роздум. Автор твору розмірковує над такою морально-етичною проблемою, як дружба, так? Дружба – найвищий скарб, це і є теза, а на її підтвердження наводяться докази.
Друг – це той, хто тебе розуміє, з ким ти ділишся таємницями. З другом можна весело проводити час. Дружба – це і відданість, і взаєморозуміння, і взаємопідтримка. Я повинен бути готовим слухати своїх друзів, коли вони хочуть поділитися власними проблемами. Я буду щирим і відвертим. Повинен бути терплячим і розуміючим, коли товариші роблять помилки, і готовим допомогти їм визнати їх. Маю бути вдячним за дружбу і пам'ятати, що вона потребує догляду й уваги. Буду робити все можливе, щоб друзі відчули, наскільки вони важливі для мене. Так, і наводиться висновок, який приєднується за допомогою слова «отже». Отже, без справжнього друга не життя, а туга. Ми з вами пам'ятаємо, що головною ознакою висловлювання роздуму є причиново-наслідкові зв'язки між реченнями. І тут, вже починаючи з першого речення, дружба – це найцінніший скарб, говорить народна мудрість, випливають усі інші. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.